Рецесія в США, викликана діями Федеральної резервної системи, виявиться болісною для американського ринку акцій, але буде нетривалою, вважають аналітики Deutsche Bank. Катарська національна нафтогазова компанія Qatar Energy та компанія ConocoPhillips підписали контракт на постачання зрідженого природного газу до ФРН протягом щонайменше 15 років з 2026 року, повідомляють у вівторок західні ЗМІ.
Глава Федеральної резервної системи Сент-Луїса Джеймс Балард вважає, що Федеральній резервній системі необхідно утримувати ключову облікову ставку понад 5% протягом 2023 року та частини 2024 для того, щоб досягти успіхів у уповільненні інфляції. Американська криптобіржа Bitfront, яку підтримує соціальна мережа японська Line Corp, оголосила про те, що вона призупиняє можливість нової реєстрації та платежів за кредитними картками, та заявила, що в майбутньому вона зупиняє роботу протягом декількох місяців.